Чимало житомирян прийшли цього дня для того, щоб вшанувати подвиги воїнів-афганців та миротворців, які несли службу миру та стабільності у багатьох країнах світу. Колона афганців і нинішніх воїнів та вдячних житомирян крокувала по вулиці Бердичівській і підійшла на бульварі Рад до пам'ятника «Чорний тюльпан». Тут відбувся мітинг за участю представників воїнів різних поколінь, вдячних житомирян та представників влади.
Мы почувствовали, что наша сила еще нужна государству, чтобы это государство осталось тем государством, которым мы привыкли быть. Поэтому я вас прошу, будьте бдительны, не давайте себя использовать направо, налево, будьте всегда верны боевому братству, потому что мы и в горе, и в радости всегда были вместе и будем вместе.
Тисячі молодих воїнів із Житомирщини пройшли школу випробувань та відваги на території Республіки Афганістан. 133 житомирянина повернулися додому у цинкових трунах. Біль та тривоги, душевні рани забирають і в наш час відважних чоловіків, яким випала нелегка доля.
Велике спасибі вам за ваш ратний подвиг, за те, що ви зробили. Тому що навіть далеко на чужині ви захищали свою вітчизну. І ті, хто сьогодні бере участь в миротворчих операціях далеко від України, так само захищає її інтереси.
Нинішній рік оголошено роком вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. В області між владою та громадськими організаціями підписано меморандум про співпрацю.
Те, що в меморандумі закладено, це бажане, це те, що ми зобов'язані зробити для ветеранів, для воїнів-афганців, для їх сімей. Але, безперечно, і те, що ми зможемо виконати все тільки тоді, коли буде в державі мир, спокій, коли ми будемо працювати. Тому я сьогодні можу пообіцяти, що всі територіальні громади будуть виконувати свої зобов'язання перед воїнами, перед ветеранами, перед інвалідами. І обласна програма соціальної підтримки і захисту буде працювати.
До підніжжя пам'ятника «Чорний тюльпан» лягли квіти від житомирян, від усіх тих, хто бажає миру, щастя та стабільності у своєму рідному домі.